А пам'ятаєте таку лежанку ВауДог? Ось я пропоную котику на ній поспати. Пихаю, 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 пихаю. А він не хоче, тому що тут написано «Люблю собаку». Він, напевно, ображається. Але рішення є. Дана лежанка складається з двох частин та має три розміри. В нашому випадку це середній 52, 42 на 19. Ось сам каркас і м'ягеньке посадовочне місце. До речі, це той самий випадок, коли речі для собак підходять ідеально і для котів.